На передовій на Куп'янському напрямку загинув поет Максим Кривцов. Ворожий снаряд влучив у бліндаж захисників. Поетичні рядки Максима Кривцова клали на музику, а збірка «Вірші з бійниці» торік була включена до списку кращих книг за версією Української організації письменників. Максим Кривцов був учасником Революції Гідності та добровольцем воював з російськими окупантами ще дві тисячі чотирнадцятого, а після повномасштабного вторгнення знову повернувся на фронт. Про тяжку втрату для України Інна Гуріненко далі.
Я уважно слухав, дивився донизу. Бачу мої ноги стебло, проводжу рукою по обличчю, і розсипаються сухі та порожні зернята. Я з вами залишуся, хлопці, запитую соняхів. А ти нікуди й не ходив, відповідають вони.
Цьому відео шість днів. Автор читає поезію «Де мої сни» зі свіжовиданої збірки. Читає в бліндажі на сході країни. Поет Максим Кривцов на псевдо «Далі». У минулому році цю його збірку «Вірші з бійниці» внесли до списку найкращих книг року за версією ПЕН «Україна» культурної і правозахисної громадської організації.
Наш формат не видає віршів і прози, а практично, якщо це не є щось е, надзвичайне. У випадку з Далі, е, а, це е, якісна поезія, я вважаю його, ну, одним з найкращих поетів сучасності.
Вірші з бійниці для видавництва «Наш формат» – виняток, який зробили попри сувору редакційну політику.
Він прискорював дівчат, жартував, що видайте, будь ласка, поки я ще живий.
Передчуття поета виявилося пророчим. За кілька днів після отримання збірки ворожий снаряд обірве його життя.
Вони виїхали на вогневу позицію з побратимом, почався обстріл і було пряме попадання в бліндаж. Бліндаж засипало, побратим виявився з легшим пораненням в руку, а Максима засипало, і поки відкопали, вже не змогли надати допомогу.
Максимові Кривцову було тридцять три. Родом з Рівного, студентом вчився майструвати взуття, мріяв про свою колекцію. Утім, дизайнером стати не судилося. У дві тисячі тринадцятому почалася Революція Гідності, і Максим був активним її учасником. А вже наступного року, дві тисячі чотирнадцятого, пішов добровольцем на фронт. Після шести років війни демобілізувався, працював з ветеранами, займався громадською роботою, а ще віддавав душу дітям. Майже п'ять років був інструктором у таборі «Строкаті єноти». До співпраці його покликав кіборг і побратим, організатор табору Олександр Чуб.
Він максимально заходить дітям, максимально заходить в команду. Його творчість, творча натура, вірші, схильність до е, поезії і так далі дуже Подобалася якби дітям. Це втрата великого друга дітей, великого педагога не за дипломом, а за покликанням і за схильностями. Він завжди читав з дітьми книги.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Максим знову добровольцем іде воювати. Служить спочатку кулеметником, останнім часом працює у розрахунку з гранатометом, а у вільні хвилини пише вірші. І майже завжди про смерть і загибель в полі. Під час обстрілу в Шанцях разом з Максимом загинув і його улюбленець – рудий кіт.
Хочу розповісти вам історію про велетенського кота Рудого. Як висохлі серпневі покоси, він має лише білий нагрудник, сумні зелені, наче зелене масло, очі.
Такі люди набагато цінні для держави, ніж ті, хто ховається від воєнкома, не платить податки і розказує, що його мама не для того народила, щоб він там за щось загинув. Я вважаю, що учора перейдений моральний Рубікон. Що це дуже знакова смерть, дуже знакова загибель, і це має, має бути дуже резонансним і впливовим е, взагалі на всю історію нашої держави. Ще мало хто зрозумів, що відбулося.
Поет, фотограф, громадський діяч і захисник України. Таким навіки в строю залишиться Максим Кривцов.
Для мене, без перебільшення, загибель Далі е, це як е, подвиг Христа. Розумієте? Подивіться на його фотографії, подивіться на життєвий шлях. Це е, світла дитина, яка загинула за майбутнє нашої держави. Наразі ми бачимо ефект Крут, коли е, найкращі гинуть.
Після звістки про загибель поета на передовій примірники його останньої прижиттєвої збірки розкупили у лічені години. Видавництво оголосило про друк нової партії. Соцмережами ширяться спогади знайомих та віршовані рядки Максима про фіалки.
Мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас, мій прострелений автомат заржавіє, бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям, та скоріше б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою.
Інна Гуріненко, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.